Перекриття із залізобетонних плит. Термобудинок – це будинок із монолітними стінами, які витримують будь-які перекриття – залізобетонні плити, монолітне або дерев'яне перекриття. Проектне рішення перекриття на даному об'єкті – це залізобетонні плити. У цьому відео ми розглянемо, як правильно виконати перекриття із залізобетонних плит у термобудинку, враховуючи всі важливі нюанси. Витримка монолітного поясу. Після того, як залито останній ряд блоків і сформовано монолітний пояс, потрібно дати бетону час, щоб він набрав міцність. Зазвичай це займає близько 10 днів. Після цього можна сміливо укладати плити перекриття. Розмір і правильне укладання плит. Згідно зі стандартами, плита повинна спиратися на стіну не менш ніж на 8 см, краще, якщо 10-12. Дуже важливо підбирати довжину плит так, щоб вони лягали на бетонну частину стіни, а не на зовнішню стінку термоблоку. Це робиться для того, аби потім було зручно утеплити стіночкою термоблоку торець плити перекриття. Утеплення торця плити перекриття. Цей процес є обов'язковим і необхідний, аби уникнути промерзання. У цьому допоможе стінка термоблоку. Коригування висоти стінки. Стандартна панель перекриття має висоту 22 см, а стінка термоблоку 25 см. Ті 3 см, що залишились, відрізаються звичайною ножівкою. Арматура під плитами. Зазвичай плити перекриття кладуться на цементно-піщаний розчин. В деяких випадках в розчин утоплюється арматура. Це забезпечує рівномірну товщину розчину по всій площі прилягання плит до бетону. Закриття отворів у плитах. Заливаючи бетон між пустотною плитою перекриття і зовнішньою стінкою термоблоку, треба враховувати, що в торці плит є відповідні отвори. Краще за все їх попередньо заглушити відходами пінопласту в комбінацію з монтажною піною. Це нам дозволить уникнути зайвих перевитрат бетону. Правильний монтаж перекриття – запорука надійності конструкції будинку. Важливо враховувати кожен етап та дотримуватись цих порад. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Тут ви можете знайти більше відео про будівництво термобудинків.